До зірок завжди підвищений інтерес через те, що вони завжди на виду. І це стає для них масштабною проблемою.
Їх переслідують. Переслідування переростають у погрози, які не завжди закінчуються позитивно.
Хто переслідував українських та закордонних артистів, а кому навіть доводилося ховатися через постійні погрози?
Чому і в історії якої знаменитості погрози життю мали трагічний фінал? Дивіться у нашому сюжеті.
Коли любов фанатів стає маніакальною, це часом переходить у тривале переслідування.
Це довоєнна історія, яка, на жаль, тягнеться досі.
Навіжені прихильники, одержимі бажанням заволодіти зіркою, стати її другою половинкою, зґвалтувати чи навіть позбавити життя.
Погрожував вбивством мені, моїй родині.
Добре знає, що таке жити у страху і страждати від переслідування співачка Мадонна. Чоловік на ім'я Роберт не давав їй проходу і вимагав, щоб вона вийшла за нього заміж. У разі відмови казав їй не жити. Навіжений тричі намагався проникнути у будинок зірки. Подейкують, що раз дійшло й до спроби перерізати їй горло. На щастя, чоловіка затримали і засудили за переслідування на 10 років. А переслідувача Джона Леннона засудили довічно, адже той реалізував свою маніакальну мрію і вбив кумира просто біля його будинку, вистріливши в артиста 5 разів із пістолету. Марк Чепмен ретельно готував вбивство зірки гурту The Beatles і мріяв за рахунок цього прославитися. Про цю трагічну подію знято документальний серіал та низку фільмів. В одному з них вбивцю зіграв Джаред Лето. Зізнається, роль була важкою. Та ще важче було усвідомити наступне.
I think the surprising thing to find out was that he was a human being.
Це просто не вкладається в голові, що він був людиною, хто любив і обожнював Бітлз, а потім, розчарувавшись у кумирах, скоїв такий жахливий акт.
He was somebody who loved and adored the Beatles and then would commit such a horrific act.
На жаль, історії переслідувачів звичні не тільки для закордонного шоу-бізнесу, а й для українського. Співачка Злата Огнєвіч вже 5 років потерпає від переслідувача таксиста на ім'я Вадим Лебідь, який розповідає своїм пасажирам, що він її чоловік, якого співачка чомусь соромиться. До неї ж і в соцмережах і в реальному житті він дуже агресивний і погрожує розправою.
Він дуже себе неадекватно поводив, караулив мене біля мого під'їзду, хапав мене за руки, кричав, матюкав.
Артистка неодноразово писала на нього заяву у поліцію, але безрезультатно. Неабияк побоюючись за своє життя, вона надала ситуації розголосу і виклала у мережу відео, де чоловік підрізав її на автомобілі і пригрозив. Наступного разу побачу по телевізору, я тебе завалю, зрозуміла? Я тобі серйозно говорю.
Здавалося б, оприлюднення подіяло. У 2023 році чоловіка нарешті затримала поліція. Його дії кваліфікували як загрозу вбивства, проте суддя розглядати справу не стала і відпустила Вадима за версією співачки, тому що чоловік психічно хворий. У лютому цього року вона знову поділилася з підписниками, що чоловік чекав на неї біля під'їзду. Він запевняв, що приїхав не до неї, а за викликом служби доставки. Злата не повірила і вкотре попросила припинити за нею стежити. Жертвою переслідувача стала ще одна українська співачка Джері Хейл. З доковідних часів не дає їй спокою божевільний фанат з Росії, який завалював її непристойними повідомленнями з сексуальним підтекстом, спочатку під публічними ефірами, а потім в Дірект та Телеграм. Спочатку під публічними ефірами, а потім в Дірект та Телеграм.
Він кожного дня дуже неприємні речі мені постійно писав. Типу, це навіть харасментом не назвати, це прям гидко.
Після анонсу Яни про зустріч із фанатами у Львові чоловік погрожував, що прийде з Іркутська на цей збір і там вже точно її зустріне. Спочатку виконавиця не повірила.
І потім він присилає фотку з автобуса. Каже, я до тебе на автобусі їду. І далі присилає повідомлення. Я на кордоні сказав, що в нас з тобою кохання, і мене пропустили. Це на українському кордоні.
І не збрехав. Побачивши його серед фанатів на зустрічі, співачка отетеріла від страху. Одна з подруг покликала її вбік, і вони втекли заховатися. Інша тим часом викликала поліцію.
Ну, в результаті, коротше, його забрали, тут же відпустили, він знову починає мені писати. <laughs> Я на всякий випадок іще там під охороною декілька днів <laughs> ходжу, бо я не розумію, в якому він місті знаходиться. І з того часу він так трошки підутих.
З початком повномасштабного вторгнення з країни-агресорки до знаменитостей надходять погрози не тільки від фанатів, а й від ненависників проукраїнської позиції. З цим зіткнулася сім'я Анатолія Анатоліча.
Я отримав, моя мама отримувала, і дружина, до речі, отримувала. Їм писали, і моїй мамі особисто дзвонили, що, типу, там, прийдемо, всіх зарежемо.
Погрози вбивства з Росії за патріотичну позицію, ділиться Оля Полякова, надходили зіркам не лише з анонімних номерів, а й від дуже відомих людей.
Багатьом артистам дзвонили. Дзвонив Тіматі разом з Кадировим. Вони дзвонили і вони погрожували смертю, вони погрожували вбивством рідних. Вони казали, що ми тебе знайдемо у абсолютній будь-якій точці світу і поріжемо тебе на міха. Я точно знаю двох артистів, яким дзвонили. Але ці артисти не скурвилися.
І продовжили робити свою роботу. А деякі чогось замовчали.
Артисти ж, які живуть у сусідній країні, мовчать всі без винятку. Та окрім всепоглинаючої любові до кривавих грошей, на це є ще й інша причина, переконаний Міша Крупін.
Повністю весь шоу-бізнес в Росії проходить через цих кадирівців, через всі дні народження і таке інше. Якщо ти відмовляєш, тебе там вивозять в ліс. Це я знаю 100%.
З кимось були такі прецеденти з відомих?
Так.
А з ким?
Та, з йолкою.
Тобто вона відмовилась виступати на концерті
Ну, десь вони там відмовились, вивезли їх в ліс там.
і щось зробили, чи це просто прилякало?
Ні, потім вони передумали.
Тобто їм погрожують розправою там за позицію?
Та звісно, ви що, не розумієте, це ж країна просто терорист. І в них повністю розв'язані руки. А артисти – це самі для них такі незахищені слої.
Зворотний бік слави з усіма її вершками – це відсутність приватності і пильна увага не тільки фанатів, але й недоброзичливців, яка інколи доходить до погроз життю чи навіть вбивств. Бажаємо, щоб такі випадки більше ніколи не повторювалися.